І ми повертаємося до гучних заяв нардепа від «Волі народу» Олександра Онищенка. З нами на зв'язку колишній міністр оборони, а також депутат минулих скликань Верховної Ради Анатолій Гриценко. Вітаю, пане Анатолію. Як ви прокоментуєте все те, що наговорив Онищенко в ефірі російських телеканалів? Чи можна йому вірити? І що з того, що він говорив, на вашу думку, правда?
Я думаю, що, на жаль, це жорстка, але правда. Сам Онищенко, він не викликає поваги, оскільки він зізнається в вчиненні злочинів. Але те, що він задокументував корупційні дії, підкуп депутатів, рейдерство проти бізнесу за участю президента, це ставить президента в залежність уже від іноземних держав і їхніх спецслужб. І важко розраховувати, що президент буде відстоювати інтереси країни, коли його власна шкіра буде під загрозою. Це дуже прикро, це аморально і, на превеликий жаль, повторення ситуації, яка була на рубежі 2000-х з Кучмою.
Як гадаєте, чому немає розголосу в ефірі українських телеканалів? Чому немає такої, знаєте, ланцюжкової реакції після цих заяв?
Це дійсно ситуація унікальна, тому що світові засоби масової інформації поширюють це, але я думаю, що президентська команда, яка контролює практично весь медійний простір, зробить і вже робить усе залежне, щоб громадяни України правди не знали. Вони помиляються, люди дізнаються. І, на превеликий жаль, за помилки, за корупцію, за злочини президентів розраховуються потім країни, ми з вами. І своїм майбутнім, і своєю гідністю. Я думаю, що чесно було б визнати це все. І, в принципі, за великим рахунком, в нормальних демократичних державах президенти після такого вільно йдуть з посади.
Чи мала би бути якась офіційна відповідь на закиди?
Ну, а як інакше, поширюються факти про те, що сотні мільйонів доларів президент, його оточення, через депутата Онищенка, він цьому зізнається, витягували з економіки. Він говорить, витягували навіть із коштів МВФ, які Україна випрошує для підтримки своєї гривні. Ну, ці злочини, ці факти не можна залишити без реагування.
Дякую вам дуже. Анатолій Гриценко прокоментував останні заяви пана Онищенка і каже, що частина з того, що він сказав, може бути правдою.